Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Буде лише гірше. Життя не має сенсу. Що не так із соціальною рекламою фонду Соколової?
А, це соціальна реклама, <laughs> ясно.
Новий сезон помиральної ями. Запрошуємо всіх охочих.
Блін, ну що це за халтура? Ну що це за партак такий? Ну вони просто взяли і скопіпастили стрічку Твіттера і такі соціальна реклама. Ну.
Як відомо, фонд Соколової за єдиним номером 5522 запустив безкоштовну психологічну допомогу для всіх охочих. Проте рекламні білборди цієї гарячої лінії допомоги, на думку багатьох українців, можуть зробити людині в депресії лише гірше.
Це тому, що безкоштовна допомога, вона завжди така, вона завжди передбачає, що буде або боляче, або неприємно.
Знаєте, або ця реклама може викликати приємне відчуття гармонії зі світом. Я в депресії, іду або їду в машині і бачу білборд. Буде лише гірше. І я такий, нарешті світ мене почув. Він згоден зі мною. Я почуваю себе вдома.
І відпускаєш руль.
<laughs>
Іронічно, що якщо людина їде повз цей банер, то вона встигне прочитати тільки інформацію про буде гірше, але не зможе розгледіти, що там є якийсь ще номер телефона. Того, ну я не знаю, може, ну, ймовірно, суть цієї кампанії, ну, взагалі, це ніяка не підтримка, це просто спосіб інформування суспільства, бо <laughs> єдиний телемарафон не вивозить.
Да, або це ще робота просто на випередження, знаєш. От, наприклад, ти тримаєшся от ще на цій от волосинці оптимізму і думаєш, що якось оце все сам вивезеш, а тобі кажуть: чувак, здавайся. <laughs> Здавайся і йди одразу по допомогу. Не треба оце от нам вдавати, що ще щось в тебе получиться самому. Давай сразу, сразу до нас.
Ну, я не згодна, що це може нашкодити людям в депресії, тому що, ну, сюрприз, ну, прикол цієї болячки в тому, що тобі стає гірше буквально від всього. Ну, якби там було написано «все буде супер», то <laughs> я вас запевняю, людині, яка в депресії, це, ну, краще їй від цього не стане ні на йоту.
Ну, якби я бачив на білбордах «все буде супер», я б таки зразу подумав, а, ну це, мабуть, реклама онлайн-казіно. Це вони завжди про це розказують, що чувак!
Ні. Ти б завжди в голові додавав: все буде супер, але не в мене.
Якби я, серйозно, якби я побачила банери, на яких написано «все буде супер», я капець би як висадилася. <laughs> Я б така: господи, господи, можливо, це останні години мого життя.
Це виглядає як фінальна трапеза перед стратою уже, знаєш, коли такі, ну давай наостаночок, хай трошки там в цій ейфорії побарахтаються.
Буде лише гірше. З депресії не вийти. Життя не має сенсу. Три фрази величезними буквами і нижче малопомітний номер для підтримки. Ця соціальна реклама викликала хвилю обурення в мережі. Відеоблогерка Оксана Мороз попереджає, що ця реклама може призвести саме до того, чому має запобігти – фатальному останньому кроку людини, яка вирішила скоїти самогубство.
Я вважаю, що фонд Соколової має зайняти стоїчну позицію захисту, яка звучить як «А на заборі теж написано».
Ну, тут треба дивитися з другої сторони, що, може, дійсно ці білборди не допоможуть людям з депресією, але особисто мені, Яніна Соколова, цими білбордами, вона мене врятувала від клінічної ейфорії.
Так, і я оголошую зараз інформаційну душнільську хвилинку.
Угу.
Коротше, <laughs> якщо хтось думав, що банери можуть допомогти людині в депресії, то я спішу вас розчарувати. Єдине, чим вони могли допомогти, це якщо людина в депресії почне уникати ці банери і обходити їх довшою дорогою, а це вже поведінкова активація, а вона потрібна для того, щоб вилікувати депресію. Все, доповідь закінчена. Дякую, <laughs> дякую, друзі.
Дякую.
Угу.
Інформативно.
<laughs> О, так.
Радіо Промінь.
Та, ну, взагалі, можливо, що ця реклама, вона ще була направлена якраз таки на стримування занадто щасливих українців. Бо якщо ми знаємо, що в нас коефіцієнт посмішок перевалює за 0,3 на людину, то вже пора щось міняти.
Можливо, це нищівний хук по рожевим окулярам суспільства.
Ну, ви ж, мабуть, знаєте, що коли українець посміхається, то він ж відчуває, як в нього щось хрустить м'язи, бо давно, ну, тако, і аж спину тягне, тому що, ну, важко посміхатися.
Угу.
Коли українець посміхається, це насторожує інших українців, і вони думають, ну все, злетів з катушок.
Коли українець посміхається, то це завжди в стилі «Ха! Я ж казав, що так і буде!
<laughs> Ну-ну.
Ну-ну!» Ну і можна було б копірайтера підібрати трохи покраще для цих білбордів і писати не буде лише гірше, а буде лише якнайгірше. Не життя не має сенсу, а життя ніколи не мало сенсу. І замість депресії не вийти, написати з депресії вийти можна тільки з другої сторони.
<laughs>
Да, я не розумію, вони що там якихось, ну, найняли якийсь клуб життєлюбів, <laughs> щоб написали, буде трохи гірше. Гірше, як комарик укусив, ну, тільки ракета.
Якби копірайтер був ще більш лінивий, він би просто написав: коротше, зайдіть в Твіттер, <laughs> погортайте там. <laughs> Або ще було б добре, знаєте, створити окрему лінію підтримки іншу, щоб, коротше, на плакатах було написано, як ми казали, типу, все буде офігенно, гарантія 100%. І внизу маленькими буквами «Ха! Повівся! Дзвони по цьому номеру в центр дорослішання».
Юра, це вкрай корисна ініціатива. Я вважаю, що нам треба щось таке зробити і одразу, людинку, яка подзвонила, одразу провести тестування, да, щоб типу дайте відповідь на кілька простих запитань. Скажіть, в якому випадку ви підете служити? Варіант А. Якщо прийде повістка. Варіант Б. Якщо діти депутатів будуть служити. Варіант В. Якщо дітям депутатів прийде повістка.
Журналістка та письменниця Наталія Бушковська наголошує, що наразі всі українці перебувають у стані стресу. Дехто шукає в такі часи певні магічні знаки. Це не є поганим і часто рятує, але не завжди. Особливо, коли соціальна реклама підкидає отаке. Мало людей у депресії будуть читати оте маленькими літерами. Мало людей, які перебувають у гострій стадії горя, будуть розглядати плакат уважно і набирати ці номери, зазначила вона.
Ну да, я тут реально прям, <laughs> що іронічно, бачу <laughs> трохи несправедливість стосовно людей з поганим зором. Типу такі вони, що ти, очкарик, короткозорість в тебе? Ну тоді у нас для тебе тільки погані новини.
Та, я згодна, це дуже неінклюзивно. Я вважаю, що що треба для цієї реклами зробити звукове супроводження. І мене аж трясе від захвату, від того, від цієї постапокаліптичної антиутопії. Ти йдеш по Хрещатику, і там буде лише гірше. І отбивка. Пдиш!
І отбивка така.
Пара-пара-пам.
А ще я б зробив, ви знаєш, таку рекламу, і пускав би її в різних торгових центрах, як оце коли дитина говорить з дорослою людиною.
Угу.
От, і зазвичай, типу, мам, які ти купила сосиски? Отакі. О, це ж такі смачні сосиски. Дитина, типу, розказує.
Да.
А тут таке саме, тільки дитина питає: мам, коли закінчиться війна? А мама така: війна не закінчиться ніколи. Мама, чого? Тому що буде тільки гірше.
Да, і звуки дитячого плачу.
Ні-ні, не плачу, а розуміння. Типу, о, зрозуміло! Це набагато. Ясно, мам, дякую.
Піду готуватися до смерті.
Піду готуватися до нестерпного майбутнього.
Ні-ні-ні, піду готуватися до базової військової підготовки. І потім має закадровий голос сказати: Михайлику 5 років, і він все зрозумів. А ти щось поняв?
Насправді ідея цієї реклами непогана в своєму зачатку, просто реалізація, м'яко кажучи, не ок. Ну, на мою думку, все цю б ідею могли б врятувати знаки запитання.
Угу.
Бо нам це подається, типу, буде лише гірше, крапка. А простіше було б, буде лише гірше? Дзвони.
Угу.
Це я душню просто. Що могло б врятувати? Але що вже казати?
Ні, ну так. Тим більше, що Яніна, вона ж відома інтерв'юерка, і якраз люди звикли, що вона ставить запитання, а не дає на них відповіді.
<laughs>
Я думаю, там не стоїть знак запитання, тому що для хорошого журналіста це галіме питання. <laughs> Хороший журналіст таке не питає. Ну, він знає, що буде.
Просто всі ці меседжі, вони подаються як доконаний факт, і людина може подумати, що якщо вона подзвонить по номеру і відповість Ніна Соколова, і така скаже: так, буде лише гірше, підтверджую, і кладе трубку, все.
Інтересно.
Ні, або вона б могла казати, ну, вона ж має допомагати людям. Люди дзвонять такі, добрий день, Ніно, що реально буде гірше? Вона така, та ні, <laughs> все буде нормально, чувак, я тобі кажу, я Ніна Соколова. І він такий, о, блін, окей.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І пішов в припришку.
Просто, можливо, це нові ліки від депресії, коли тебе переконує, що все буде хорошо, відома людина. Завжди, типу, коли тобі каже друг, типу, чувак, успокойся, все нормально, ти такий, ай, що він там знає? А коли тобі каже людина по телевізору, то це...
Ні, ну подожди.
Треба, щоб Буданов тоді казав.
Угу.
Ну, найгірше це, якщо тобі Потап каже, що все буде класно. <laughs> Ну, це загроза.
Угу. Да. Потап, який каже, що все буде хорошо, це гомеопатія.
Ну, він завжди має на увазі, що у нього все буде хорошо. Ти тут ні при чому.
Просто він вважає, що якщо йому добре, то і всім людям теж добре від того, що йому добре.
Угу. Трулала.
Але так ще ні разу не було. Мене дратує, що всі ці коментатори так сильно недооцінюють стресостійкість українців. Ну, вони що думають, що нас так легко деморалізувати? Алло, ну, ми вже прийняли ударну дозу астрологічних прогнозів, потім шліфанулися порцією тіктоків під Ваньку-встаньку. Наше попробуй деморалізуй.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Українці, не переймайтесь. У кращому випадку буде гірше, а у гіршому випадку буде краще.
В поганій комунікації немає сенсу. З офісу СММника не вийти. <laughs>
О, сподіваюся, на думку багатьох українців, цей випуск не зробив гірше. Ну, або хоча б не багатьох.
Гомін Out.